Привіт, малята! Ведмедик робив будиночки для круга і квадрата. Але серед цих фігур він побачив зовсім незнайому фігуру. Допоможемо дізнатися, що це за фігура. Чим відрізняється круг від квадрата? Чи є кути у круга? Так, дійсно, у круга нема кутів. А давайте порівняємо нову фігуру з кругом. Вона схожа на круг. Чому? Що є у нової фігури? Один, два, три. У неї є кути. А давайте порівняємо її з квадратом. Що є і у квадрата, і у нової фігури. Скільки у квадрата кутів? Один, два, три, чотири. А скільки кутів у нової фігури? Один, два, три. А скільки сторін? Одна, друга, третя. У нової фігури три кути. Один, два, три і три сторони. Одна, друга, третя. Тому вона і називається трикутник. Давайте знайдемо кожній фігурі віконце. Вгорі зліва чи є віконце? Так, круга. Вгорі справа квадрата, а внизу трикутника. Гра чого не стало. Скільки всього фігур? Яка фігура перша? А яка друга? Яка остання? Закрили очі. Якої фігури не стало?
Яка вона за порядком? Так, це квадрат. Закрили очі. Якої зараз фігури не стало? А яка вона за порядком? Це круг. Закрили очі. Якої зараз фігури не стало?
Так, трикутника.
Допоможемо ведмедику залатати шарф. Яка буде перша фігура зліва? Так, великий квадрат. Друга фігура. Маленький квадрат. Жовто-червоний. А третя? Трикутник. А остання? Маленький круг.
З яких геометричних фігур складена гірлянда? Як ти вважаєш, якого кольору буде наступна фігура? З якою геометричною фігурою ми з вами сьогодні ознайомилися? Так, з трикутником. Молодці, діти! Сподіваюся, вам було цікаво!